Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". Я зараз знаходжуся в Туреччині в регіоні Аланія в п'ятизірковому готелі Селен. Цей готель знаходиться на першій береговій лінії і працює тільки для дорослих 16+. Мені цей готель сподобався, я прожила тут декілька ночей і вам його також рекомендую. Для бронювання залишаю наш номер телефона. Звертайтесь, ми завжди раді вам допомогти. Дивіться далі огляд. Номер в готелі Селен, в якому я живу. Почнемо знімати з ванни. Є косметика, душ. У душі є рушники і ось такий вже милко в дозаторах. Далі дивимось. Є чайний набір кофійний, є холодильник. Холодильник заповнений, кола, фанта і водичка. Навіть є така міні-кухня. І два ліжка. На ліжках вже нас чекають халати і тапочки. Також такий комплімент у виді фруктів і вина. Є ще одне додаткове місце. І балкончик в нас номер з видом на море. Зараз ввечері знімаю, вже не так видно. Але ось територія нашого готелю. Поруч багато сусідніх готелей, грає музика, дуже весело. Прямий вид на море. Також є на балконі ось така сушилка і стульчик-столик. Чудовий номер, мені все дуже подобається. Я задоволена. Ось так виглядає вид з нашого номера в день. Як ви бачите, ми живемо на першій береговій лінії. Пляж такий в лагунці і знизу територія готелю. Територія готелю маленька. Ось такий басейн. Ну і, в принципі, все, ресторан. Ще є зона на травці, такі пуфіки. Далі вже територія сусіднього готелю Лонісера. В готелі один корпус, половина номерів виходить з видом на море і половина номерів з видом на територію. Сам готель невеликий, має два ліфти. І йдемо знімати територію. На нульовому поверсі є спортзал.
Можемо пройти, подивитись. Зараз нікого нема. Спортзал безкоштовно для всіх гостей готеля. Різні тренажери, така резинова доріжка зручна, бігові доріжки. Тренажерний зал дуже хороший. Ще є настольний теніс, є настольний футбол. Готель такий дуже красивий, весь свіженький. Готель 16+ і дуже спокійний, нема шумної анімації. Він знаходиться в центрі магазинів, тому там ви можете кудись піти і погуляти. І ми виходимо на територію готеля. Є ще пандус для людей з обмеженими можливостями, щоб спуститись в басейн. Зверніть увагу на якість шезлонгів. Шезлонги дуже класні, такі всі свіженькі, нові. Це корпус нашого готелю. У мене також номер з видом на море. Готель маленький. Можна тут ще посидіти. Зверху є такі стульчики. І ми зараз переходимо до бару, який функціонує біля басейну. Ще є в басейні такі шезлонги біленькі. Зараз глянемо, що тут є.
Prince of Persia. O da çok güzel. O da çok güzel. Prince of Persia. Ondan sonra ya bence ne yap biliyor musun?
Тут є коктейлі, hello.
Ben sana çok mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Є пиво, три вида пива,
Xbox'ın şeyi var. Windows için. Kendi işletim sistemi var, tamam mı? İnternetten indiriyorsun kanka.
різноманітні коктейлі, кава, чай, можна також кальян зробити, але кальян окремо оплачується.
Aylık 10 lira mı 20 lira mı abonelik veriyorsun. Orada binlerce sınırsız single player oyun var. Binlerce. Şu anda güncel olarak oynayabileceğin oyunların çoğu da orada var.
Можна обрати який саме і замовити собі кальян.
Ya şey alın. Aylık
І йдемо далі дивитись територію від корпуса і басейнів. Ми переходимо далі.
Тут є такі зони відпочинку, а також фудкорт і бар. На барі, котрий пляжний, можете обрати будь-які напої, коктейлі, алкогольні, безалкогольні, все вам тут зроблять, все, що ви захочете. А також є перекуси, просто я вже достатньо пізніше прийшла, є фрукти. Також тут готують всякі там бургери, картошку фрі. Hello. Також є солодощі. Просто я вже трішечки запізнилась, коли це все закривається. І переходимо до пляжу. Ось такі ще красиві є качельки. Тут буде проходити вечірня анімація, ставлять сцену і знімають, як виглядає пляж. Пляж каскадом, піщаний. Каскадом стоять шезлонги. Пляж знаходиться у лагуні і має піщаний пологий захід у море. За рахунок того, що це лагуна, тут дуже швидко прогрівається вода, і вона буде дуже тепла. Майже весь рік, <laughs> цілий сезон так точно. Ось такий всього-то пляжик, дуже маленький. Далі вже буде сусідній пляж готелю Лонісера. В готелі також роблять бельгійські вафлі з різноманітними топінгами. І ще пригощають морозивом. Морозиво 4 види.
Ще в готелі є кав'ярня. Багато видів натуральної кави зроблять вам з вершками, з чим завгодно, така кондитерська. Тут є різні перекуси, булочки, а також морозиво. Дуже красива кав'ярня, така стильна. Вечеря в готелі Селен. Тут роблять гриль, м'ясо гриль і овочі. А тут роблять рибу. І м'ясо також. Ось такі стейки рибні, м'ясо шашлик куриний. Ні. Якщо бути точно, написана індійка. Навіть не курка, а індійка. На вулиці достатньо місця всім. Дуже красива, така атмосфера чудова. А також ось так роблять ще гриль. Овочі. Дуже все апетитно пахне. І переходимо до основного ресторану. Фрукти з цієї сторони, салати. Є окремо овочі. І можна заправити будь-яким соусом. Зона з оливками. Тут прям при вас роблять салати або ріжуть овочі, як ви хочете. Тут роблять пасту з сиром, овочі з картоплею, паста з томатним соусом, нагетси курині, картопля фрі, дієтичне меню, риба запечена, такі булочки чи слоєчки, чи лаваш. Тут ще нут і тут ще теж овочі.
Два види супу. Ай, дуже гарячо, дуже гарячо, не можу показати. Рис, курка, картопля пюре, це щось запечене таке, гриби у соусі. А, це гриби з м'ясом. Гриби з м'ясом. Капуста печена. Вибір солодощів. Всілякі тортики, мусові, кремові. Ось це дуже смачно, я вчора куштувала. Достатній вибір всього. Столиків вільних теж достатньо. Так що вечеря дуже хороша. Огляд сніданку в готелі Селен. Тут можна зробити собі тости самостійно. Гріночки такі з яйцем, пірожочки, омлет, овочі, картопля фрі. Оце дуже смачне сир в лаваші з зеленню. Яйця, панкейки з шоколадом. З цієї сторони фасоль і ковбаска. Morning. Good morning. Тут роблять яєчню, як бачите, тут нема черги. Можна додати в омлет все, що захочете з овочей. Помідорки, далі ще яйця з зеленню. На цій стороні станція з джемами такими порційними, булочки різноманітні. Ай, дуже гарячо. Тут буде каша молочна і суп з вермішелью. Станція з свіжими овочами, оливки.
Сири і ковбаси, фрукти. Ще станція з сирами і ковбасами. Є ще мед у сотах. Печені овочі і фрукти такі консервовані. Плавлений сир, зона з йогуртами, овсянка, східні солодощі, сухофрукти, мед. Ресторан, де ви можете поїсти, достатньо великий. Всім достатньо місця. А також є зона на вулиці. Ось так виглядає сніданок в готелі Селен. На верхньому поверсі в готелі є спа-центр. Можна замовити собі масаж, будь-які процедури. Є хамам, сауна. А ця сауна не працює. Ну, зараз просто початок сезону, я думаю, що буде працювати пізніше. І є басейн ось такий на криші. І чудовий вид на море. І територія готелю. Поруч з готелем, в якому ми зараз живемо, Селен, знаходиться готель Лонісера. Це зніму для того, щоб вам розуміти, де територіально готель.
Ось Лонісера, багато хто знає цей готель. І тут ми теж знаходимося на першій береговій лінії. Має готель свій пляж Селен. Селен Біч.